Зайти.
Кому?
Щас виясню кому.
Ну ви хто? Навіщо вам зайти?
В смислі, навіщо мені зайти? Ну, надо мені зайти. В смислі, навіщо мені зайти?
Очікуйте, зараз до вас працівник вийде.
Давайте. Понаробляли решоток, від народу вони, блядь, ховаються, ёб твою мать.
Добрий день.
Добрий день.
Ви по якому поводу?
Постанову надо мені витребувати. Якась була складена постанова.
Від кого?
О, не знаю.
Вам штраф оплатили?
Ну, понятне діло ж. Штраф платити не буду.
Підходьте.
Хто по адмінпрактиці? Доброго дня. Хто по адмінпрактиці, постанову мені треба витребувати. Якась була складена постанова.
Що ви робите?
А?
Що ви робите, кажу?
В смислі, що я роблю?
Ну що ви робите? Заборонено знім- відеозйомку вести поліції.
Та ви що?
Так, звичайно.
Не може такого бути.
Не може такого бути?
Не може бути такого.
А я вам кажу, що це режимний об'єкт, заборонено знімати.
Це не режимний об'єкт, не смішіть мене.
Заборонено знімати чергову частину. Ви мене чуєте?
Ні, давайте, давайте, будь ласка, мені сюди постанову. <clears throat> Режимний об'єкт. А хто по адмінпрактиці у вас?
Зараз я виключу.
Викликайте. Як називається відділок з адмінпрактики чи як там?
Так.
От мені, звідти мені треба витребувати постанову.
Алло, Саня, ты на месте?
Що ви кажете?
А, да тут человек пришел по поводу
Не поняв.
Говорю, вимкніть телефон і не знімайте.
постановы, требует кого-то из.
Знімають баб на дорозі, я фіксую ваші злочини.
Ну,
Представтесь для начала, хто ви?
Ага, хорошо.
а ви хто? Давайте спочатку так, хто ви?
Угу.
Я до вас звернувся, представтесь, будь ласка.
Ви прийшли у відділок поліції.
Хто?
Ви прийшли у відділок поліції. Ви, ви, ви не знаходитесь непонятно де.
І що тепер? І що? І що як відділок поліції?
Ви мене чуєте чи ні?
Кажу, і що як відділок поліції?
Я кажу, заборонено вести відеозйомку.
Як це заборонено?
Отак.
Ну як це заборонено?
Я ж не знаю, я ж не знаю, куди ви будете передавати ті всі свої.
Який це режимний об'єкт? Кого передавати?
Куди ви будете зливати?
Передаєте ви, а не я. Поняв?
Будете все зливати, ще питання.
Дивись, передають, більше мусора зливають і переходять на бік ворога.
Правильно, а чому ви сюди прийшли?
А ти мені розказуєш херню, блядь. Я не для того воював, щоб ти тут сидів і, блядь, розказував мені херню.
Ми з вами, ми, ми з вами, чуєте, ми з вами разом не випивали, не треба переводити на річку.
Так нічого мені вказувати. Ну так і все, сиди отам мовчки, да і все. Розказуєш мені.
Алло, Василина, вы на месте? А вы можете выйти в холл, к вам человек подошел? Угу. Зараз вийдуть працівник очікуйте.
Угу. Вчіться на українській мові розмовляти і їх привчайте.
Добре.
Вас визвали майора, щоб мене охороняти.
Я несу пост охорони.
А, так ви на обіді були? Ідіть обідайте, чого ви? Ну, тут нічого не відбудеться.
Якою метою ви прийшли?
Ну, вказівка була.
Та я розберусь, з якою метою я прийшов. З такою метою, щоб ти пішов на війну та воював, а не сидів отута.
Алло.
Що?
Давайте не ви будете мене відправляти.
Я, я буду, я буду відправляти тебе, щоб ти не сидів у теплому кріслі, не вказував, що мені робити.
Будь ласка, мету свого прибуття, що вам потрібно?
Мета мого прибуття – якісь ухилянти з вашого відділку склали на мене постанову.
З приводу чого?
Не знаю, от я хочу узнати, щоб її оскаржити в судовому порядку.
Ви дізнали, що на вас склали постанову.
Да, я дізнався, що на мене складена якась була постанова від двадцятого нуль другого.
Ще ваше ім'я по батькові.
Постанову, но он хочет узнать, кто это сделал.
Мелешко Богдан Володимирович.
Чоловік.
Доброго дня.
Доброго дня.
Я Мелешко Богдан Володимирович. На мене була складена постанова від двадцятого нуль другого якимись ухилянтами від Павлоградського відділку. І я не знаю, що це за постанова. Я її хочу оскаржити в суді. Будь ласка, надайте мені постанову.
Зрозуміло. Е, дивіться.
І, можливо, може там відео яке є, є можете надати.
Подождіть.
Якщо там є якесь відео. Я так до- здогадуюсь, це колись мене ваші ухилянти Сорока зупиняли, казали, що в мене автомобіль під арештом.
А, я зрозуміла. Так, підождіть, не торопіться.
Під- Дивіться, ні, то ви вислухайте спочатку, що в мене автомобіль під арештом.
Та ви слухайте мене, просто це не, це не до моєї, не моя компетенція з вами зараз.
Чого?
Того, що зараз прийде руководитель сектору адмінпрактики, яка займається, яка займається виключно правилами безпеки дорожнього руху.
Правильно, приложіть руку до мене, ви, ви наберетесь. Так я що сказав?
Я ще раз говорю, во-первых, зараз з тринадцяти до чотирнадцяти обідня перерва. Це раз.
І.
Зараз всі обідають.
Да.
Ну, це я вибачаюсь.
А якщо війна в країні, що тоді? І хлопцям на посту треба в окопах обідати?
Я позвонил, она трубку не берет.
Богдан Володимирович,
Так. Рік народження вісімдесят третій.
за що, за П Д Р на вас склали?
Ну да, від двадцятого нуль другого. Це по виконавчому провадженню я дізнався.
сто двадцять шоста частина перша.
Я- Яка?
сто двадцять шоста частина перша.
Я не знаю, оце ж я хочу узнати, що там було.
Ну вас зупиняли працівники поліції чи ні?
Зупиняли.
Так.
Було колись Сорока такий був.
Так.
Не знаю, є у вас чи ні він. І казав, що в мене автомобіль під арештом треба вилучити. Я його послав куди подалі і сказав, що ніякий мій автомобіль не під арештом.
А ви щось, ви, ви, ви щось не пред'явили для перевірки?
Не знаю. Якщо була законна вимога, я пред'явив.
Водія пред'являли?
А?
Посвідчення водія пред'являли?
Все пред'являв.
І на вас склали.
Не знаю.
А ви що, не розписувались? Ви?
Нічого я не знаю. Ми роз'їхались і все.
Ну як роз'їхались? Є, якщо вам виписують, ви или підписуєте постанову, или не підписуєте.
Ні. Ні, не виписували, взагалі не складали цю постанову. Це взагалі зупиняли мене десь шістнадцятого, шістнадцятого лютого, по-моєму, чи чотирнадцятого. А, чотирнадцятого лютого мене зупиняли, по-моєму. Вони зупиняли. Ну, постанова від двадцятого нуль другого. Я не знаю, як це.
Ну, складена на вас постанова була. Ви керували яким автомобілем?
Шкода Октавія.
Держзнак.
сімдесят тридцять.
Склали на вас постанову.
Е, якого числа?
двадцятого ж кажу, двадцятого склали.
Ну, дивіться, ця зупинка була вообще...
Складено, складено шістнадцятого нуль другого, даже так я вам скажу. шістнадцятого нуль другого.
Ну, а це було чотирнадцятого.
Складено шістнадцятого нуль другого двадцять п'ятого року.
Ну, а ця ситуація була чотирнадцятого нуль другого. Не знаю, як це так.
чотирнадцятого вас, вас зупинили, а шістнадцятого
Да, да, да.
чотирнадцятого зупинили, була зупинка безпідставна. Отак, в мене є свідки даже. А якась постанова від двадцятого нуль другого.
Ну, є постанова, да, <clears throat> на вас.
Ну так от я хочу з нею ознайомитися, щоб потім її оскаржити. Доброго дня, це ви, да? А?
Начальник сектору адміністративної практики.
О, доброго дня. Мені потрібно витребувати у вас постанову, копію постанови, щоб її оскаржити в суді. Якимся ухилянтом, я так зрозумів. А хто виписував, от треба дізнатись, Сорока, я так думаю. Ухилянт ваш виписав на мене постанову від двадцятого нуль другого. Зупинка була чотирнадцятого нуль другого. Як так може бути?
Я не знаю, надо, знаєте,
Ну, так от бачите, а я знаю. Отак сразу його раз за шкуру і звільнить. І в окоп.
по-перше, представтесь, як ви, я гляну, потім будемо спілкуватися.
Мелешко, пишіть.
Я не можу з голови придумати,
Давайте. Ні, ні, я ж нічого, я ж думав, вам доповіли тут уже.
хто мені доповів.
Мелешко Богдан Володимирович.
Можна мене не знімати на телефон?
Ви держслужащий чи ні?
Так.
Службовець. От, потрібно фіксувати вас.
Добре.
Нема тут нічого такого ж.
Угу.
Що там ви записали?
Ім'я, скажіть.
Богдан Володимирович.
Число, місяць, рік народження ваше.
двадцять нуль шість вісімдесят три.
Покажіть, покажіть документи. Коли ви кажете, що у вас там була виписана постанова?
Від двадцятого нуль другого.
У вас є вона на руках?
А?
На руках вона є у вас?
Хто? Та я взагалі не знаю, це по виконавчому провадженню я дізнався від виконавців, що в мене там якась надійшла постанова від Павлоградського відділку.
Угу. Угу.
Ось я хочу дізнатися, я хочу узнати, що за постанова, за що, що, щоб її оскаржити в суді.
Чекайте, я зараз гляну і вам скажу.
Добре, давайте. Ну, правда, коли так, ну, роблять, правда, в мене слів нема, блін. Керівник Віліїв? Ага.
У вас все закривається, все під решітками. А навіщо там ще ставити решітки? Я цього не розумію.
Щоб зайвих, щоб зайвих предметів не підкидували.
Так зайвих предметів, ну чого зайвих предметів? Чого підкинуть?
Це не я робив. Не до мене питання.
Хто захоче, він і так принесе зайві предмети і підкине, навіть без тих решіток.
Я з вами згоден. Я згоден з вами.
Ну, закриватись від людей і, блін, щось розказувати, ну це занадто. Мало щось з поліції загинуло, що показують. Цивільних набагато більше. Укриття всередині, да, у вас?
Що це за пункт незламності у вас?
Алло.
Пункт незламності.
Ну, чекає глава, вона зараз вийде, розкаже, е, за що йому видали постанову, та не проінформували його. Да, сорок, сорока. Хто це був, ви кажете, Сорока?
Я так думаю, Сорока. А там хто його зна?
Ага.
Я так думаю, що Сорока.
Доброго дня.
Добрий.
Це відповідає.
Яка допомога поліції вам потрібна?
Та постанову зараз винесуть.
А хто винесе вам постанову?
З адмінпрактики виходила пані.
Сказала, винесе вам копію.
Ну, да, я треба, пішла зараз шукати.
Порядок оскарження ви знаєте?
Оскарження? Да, все знаю, все знаю, вже не перший раз оскаржую.
А все знаєте, так?
Все знаю, я ж вообще.
Ну, роз'яснення вам не потрібно, так? Ви все розумієте.
Ні, я все, я все розумію, тільки одного не розумію. чотирнадцятого була зупинка, чотирнадцятого, а, а двадцятого винесена постанова, двадцятого нуль другого.
А як ваше прізвище стоїть? Чотири.
Мелешко Богдан Володимирович.
Мелешко?
Да. А ваше?
Моя Гусейнов Рустам Насирович.
А? Як?
Гусейнов Рустам Насирович.
Рустеймов, ви ким?
Гусейно, Гусейнов Рустам Насирович.
Я поняв, ви ким являєтесь?
Е, Начальник дільничних офіцерів поліції. Скажіть, е, зупинка була коли?
Ага. чотирнадцятого нуль другого.
чотирнадцятого нуль другого, а складено постанову.
двадцятого нуль другого. Я ще скаргу писав, я ще двадцятого нуль другого писав скаргу на цього Сороку.
А, я, я вже, вже звертався, була скарга. Алло. Ага, понятно. Ну, можете взяти копію постанови і оскаржити все.
Ну, так я, я ж прийшов, щоб копію вз- ви- взяти.
Добре.
Скільки років?
Мені?
Ага.
двадцять п'ять.
Скільки в поліції працюють?
Три.
Три роки? В Павлограді іменно. Чи ні?
Півтора рока з десять, півтора в Тернівці.
В Тернівці були, так? Да?
Так.
Поліція.